Дрон-пародія – саме так називається один з основних дронів-приманок, які Росія масово застосовує у повітряних атаках по Україні. У цих безпілотників немає бойової частини, вони менші та дешевші за шахеди, але радіолокаційно імітують їх. У командуванні повітряних сил Зе Ес У зазначили, що такі пародії та гербери у масованих російських атаках можуть становити до п'ятдесяти відсотків від усіх випущених дронів. З нами на зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone крапка ю а. Пане Яковенко, доброї вам ночі.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чим відрізняються гербери пародії, чому пародії вважаються більш якісними?
А, нема а, такого а, розуміння, як більш якісні, коли ми говоримо про це обладнання, котре збирається на доповнення до тих хвиль атак, що ми відчуваємо щоночі. Завдання, котре ставить перед собою країна-терорист, це виснажити українське П П О, перевантажити систему, зробити все можливе, щоб якомога більше реальних цілей, котрих можуть заподіяти шкоди, долетіли а, до своїх цілей, котрими є мирні українські міста. І ці дрони, вони дійсно складаються з більш а, простих комплектуючих, з матеріалів, а, котрі можна використовувати, і вони відрізняються за типом моторно-гвинтової групи від тих же самих шахедів, і навіть звучать вони трошки інакше. Але тим не менш, це є повітряна ціль, і коли вона знаходиться в повітрі, а радарні угрупування, вони бачать її як загрозу, і її потрібно знищувати. Тож на неї, відповідно, необхідно реагувати. Так, ви абсолютно праві, в неї може не бути бойової частини, тим не менш ми знаємо, наскільки підступними можуть бути терористи, тому навіть якщо такий дрон просто падає через те, що в нього закінчився запас енергії чи палива, він все одно містить певний рівень загрози. Також є а, певні особливості в тому, що саме такі дрони, вони більш чутливі до українського ребу, і ми можемо бачити, як кожної ночі певна кількість обладнання, вона не просто збивається силами українського П П О, вона є радіолокаційно втраченими, інколи це через глушіння українськими силами, інколи це через підміну координат, певний спуфінг, коли ці дрони можуть звернути а, свої напрямки діяльності і полетіти назад додому на болота.
А чи можна візуально за допомогою радіолокаційної станції відрізнити дрон «Шахед», який несе вибухівку, і приманку? Можливо, по розмірам якимось чином?
На жаль, по розмірам вони дійсно відрізняються і за формою. Тобто, якщо ви дивитеся на ці дрони просто ока, ви можете побачити різницю. І на звук вони так само відрізняються. Але коли мова йде про роботу радарів, то, на жаль, у цих приманках містяться певні елементи, котрі імітують відбиття радіолокаційних хвиль, котрі дуже схожі на шахеди. Тож, коли ми говоримо про використання безпекового обладнання для того, щоб знаходити ці дрони в повітрі, вони заспамлюють ефір.
А взагалом про роботу ребів, якщо це дійсно не військова таємниця, не секрет, то яка відстань роботи реба, от якщо дрон потрапляє в його дію?
А робота РЕБа працює на декількох різних типах частот. І коли ми говоримо про ті частоти, котрі відповідають за навігацію, і а, фактично це той же самий сигнал джі пі ес, чи ГЛОНАСС, чи Байду, то це супутникові сигнали, котрі можна або заглушити, або підмінити, що є а, в терміні називається спуфінгом. Тож для дії в радіус, ну, радіус дії такої установки може сягати кілька сотень кілометрів, двісті шістдесят кілометрів, якщо бути точним, це максимальний рівень дії такої установки, котра може заміщувати е, певні сигнали своїми, котрі потрібні саме зе ес у. А чим ближче установка знаходиться до цілі, тим ефективніше йде е, генерація шумів та підміни координат на дроні, котрий є ціллю. І також потрібно зважати, що окрім навігаційних певних категорій радіосигналів, є також сигнали, що відповідають за керування, котрі також потрібно оглушити. Це інші радіочастоти, і вони можуть мати не менший радіус дії. Тож завдання України – це фактично мати достатню кількість і щільність станцій РЕБ по всій лінії фронту і також прикриваючи певні об'єкти в тилу, для того, щоб в будь-якому випадку впливати на російські дрони. Є динаміка, і вона дуже важлива. На початку повномасштабного вторгнення наші вороги, окупанти, вони славилися тим, що в них достатньо якісно просунуті і розвинуті технології ребів, і а, це фактично було певною проблемою. Але вже зараз можна сказати, що Україна вийшла на паритет у використанні цих технологій, і якщо ми побачимо на статистику впливу на тих же ж самих шахедів, чи навіть на факти, коли шахеди сідають просто поля, то зараз їх достатня кількість, і це, ці випадки частішають. То зараз ми можемо чітко і впевнено сказати, що ці пристрої і ці о, компоненти, котрі знаходилися всередині шахедів е, та інших пристроїв, котрі збирають е, наші вороги, вони вже більш м, чутливі до українського ребу.
Російський шахед влучив у багатоповерховий житловий будинок у Бєлгороді. Сталося це п'ятого листопада. Внаслідок цього постраждали двоє людей. На кадрах атаки чітко видно безпілотник, який візуально дуже схожий на шахед. Він має характерну носову частину та трикутні крила з тупими кінцями. А, на вашу думку, пане Яковенко, які можуть бути причини, що російський шахед врізався в російську багатоповерхівку?
Причин може бути декілька. Перша причина – це несправність самого обладнання. Всі ми знаємо, що не все, що взлітає на територію Росії, навіть долітає до лінії фронту. Подекуди якість компонентів та тих пристроїв, котрі збираються чи постачаються Росії, бажає кращого, і це добре для нас. Другий момент – невідомо, як саме були введені координати. А в цей дрон, можливо, це також була помилка у встановленні певної координати цілі. І саме через це дрон міг долетіти лише до Бєлгорода і фактично вразити багатоповерхівку саме там. Ну і третій варіант, котрий є найбільш ймовірним з моєї точки зору, це використання українських ребів, котрі змогли підмінити координату, заставити дрон рухатися північніше і фактично виконати терористичні акти на території ворога на болотах.
Україна все більше збиває російських безпілотників. Ми бачимо це по зведенням. Є такі, які локаційно втрачені, про них ми вже щойно проговорили. І також є інформація про розбудову системи дронів-перехоплювачів. Наскільки це буде ефективно, ці дрони-перехоплювачі? І, на вашу думку, будуть краще вони діяти чи легкомоторна авіація?
А якщо ми говоримо про можливість максимально ущільнити лінію оборони і зробити таким чином, щоб жоден ворожий дрон не долетів до українських мирних міст, то українські новації у вигляді протидронових дронів, як це дивно б не звучало, це дійсно цікаве рішення. Воно довело свою ефективність по боротьбі проти дронів, котрі виконували функцію розвідки. Тож вони не змогли долітати до тилових об'єктів України, і вони збивалися. І ті групи, котрі працювали по таким дронам, фактично мали на меті виключно одну завдання. Їм потрібно було дати ціль, координату, котрі потрібно відпрацювати, і вони дроном збивали фактично будь-яку ворожу ціль, котра рухалася відносно повільно. Розвідники літають повільно, шахеди, вони більш швидкі. І коли ми говоримо про роботу українських дронів, то тут є певна еволюція. Вони прекрасно показали себе, коли вони збивають е, ворожі розвідники. Проти дронів на кшталт шахедів потрібно збільшувати швидкість і збільшувати радіус дії. І якщо ми порівняємо економічну ефективність до доцільність використання українських дронів проти такого типу і класу дронів, як шахеди, то ми побачимо, що дрон вартістю одна-дві тисячі доларів абсолютно легко може збивати ворожий шахед вартістю набагато більшою. Тож економічно це доцільно. Також кількість дронів, котрі виготовляє Україна, вираховується мільйонами. Це означає, що кількість необхідну для того, щоб поставити це до мобільних груп, котрі працюють проти, проти повітряних цілей, можна забезпечити саме завдяки локальному виробництву. І це перспектива. Тож, а враховуючи те, скільки вартують українські дрони, наскільки вони ефективно працюють проти повітряних цілей і наскільки вони ефективно еволюціонують, працюючи на висотах більше трьох тисяч кілометрів, вражаючи а, цілі на дистанціях більше десяти кілометрів і працюючи проти відносно швидкісних цілей, ми можемо стверджено сказати, що ми демонструємо всьому світу, як потрібно працювати по таким цілям, як шахеди. Тож зараз ми наводимо приклади, ми працюємо, ми ефективно боремося. На жаль, ворог не стоїть на місці, збільшує кількість обладнання, котре запускається щоночі по Україні, але головне – збити кожну ворожу ціль, навіть якщо це приманка чи фальш-ціль.
І ми дякуємо від щирого серця силам протиповітряної оборони, які просто зараз працюють і збивають російські шахеди, які вкотре атакують територію України. Пане Валерію,